Добрий вечір, добрий вечір. Так, нарешті дали світло. Пішло тепло. Сподіваюсь, <laughs> поки лягати спати, в квартирі буде тепло. Так, сьогодні у нас 14 січня, з чим я вас і вітаю. Чому вітаю? Ну, по-перше, зі святами, хто святкує. По-друге, що у нас 15 січня закінчується мій другий спільник. Не мій. Спільник Оленочки Буганової. Вона у нас організаторка. Це спільник, мій другий спільник, в якому я приймала участь. Залишиться ще один. Так, і думаю, що треба ж підвести підсумки, бо потім почнеться то робота, то вихідні, то на дачу, то ще куди-небудь. Буде ніколи. Та вже й час настав. Тож я ходила, збирала, підшукувала, бо, як завжди, в'яжеться, в'яжеться, десь складається, десь дарується, десь віддається. Тому не всі речі, які я нав'язала, я вам покажу. Навіть одну річ я вам ні в якому відео про неї не заявляла, але я її зв'язала. Це був шарф сину, чорний, просто чорний шарф, довгий. Я, головне, що успіла зробити фото. У мене було 2 дні на те, щоб його зв'язати, і він забрав і поїхав. Тож, почнемо. Цей чудовий спільник організувала Оленка Буганова. Канал її називається Олена Буганова Handmade. В неї багато спільників. Якщо ви до неї потрапите, якщо ви ще не в неї, то там вийти практично неможливо. Там із тижня в тиждень новий спільник, нові придумки, задумки, багато нових цікавинок. Тож заходьте, передивляйтеся всі описи, всі посилання на все, що я сьогодні вам тут кажу, на групу, на дівчаток, всі, які приймали участь, будуть в описі під цим відео. Заходьте, дивіться, переглядайте, надихайтесь. Ну, коротше, ви знаєте, що треба робити. Так, спільник. В ньому було 6 номінацій. Я не з усіма справилась, Хоча, ну, якось, не знаю, не було такого святкового, напевно, настрою в'язати якийсь там новорічний декор чи ще що-небудь, я такого не в'яжу. Тож я тільки дивилась, підглядувала, зберігала собі ідейки. Тож поїхали по тому, що зробила я. Перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми в'яжемо подарунки, на благодійність, ну, тобто, кого ми хочемо одарувати на ці свята своїми тепленькими подаруночками. У мене були зв'язані шкарпетки, деякі я з них вже віддала і навіть немає фото, я вибачаюсь, бо це якось було так швидко і спонтанно. Які шкарпетки в мене є, я вам покажу. Ось. Ось такі дві шкарпетульки. Це із пряжі Ярослав. Така була сіра пряжа, під твід, така з твідом, наче з крапленнями різного кольору. Зараз хочу знайти, де вам видніше показати, якщо воно видно. Познімаю ввечері. Лампу можу з одного боку налаштувати. Ну, якось так. У мене одна лампа зламалася, іншу не можу прилаштувати. О, ну, коротше, так. І це теж в'язалось на подарунок, але ще не подарувалось. І чи подарується, чи ні, поки що вони лежать у мене. Хай лежать, їсти не просять. І собі я зв'язала теж на подарунок собі коханій. Давно хотіла шкарпетки зв'язати з бавовни. І ось такі чудовезні, гарнющі шкарпетулечки я зв'язала. В'язала з двох видів бавовняної пряжі. Одна просто синя, одна синя з оціми шишибричками чудовими. От. І це шкарпеточки для мене. Далі в цій номінації шарф, про який я вам згадувала. Чорний, довгий, просто шарф резинкою 2х2 я вставлю фотографії. Десь буду вам прикріпляти. Так, що ще я тут? Ще зв'язала рукавички, замовив побратим чоловіка, рукавички з капюшончиком.
Тож теж я їх зв'язала швидко, ну, головне, що встигла сфотографувати, у мене вже їх немає, теж 2 дні, і я їх віддала. Теж буде фотографія. Ну, або в кінці позбираю всі фотографії, які в мене є докупи, і зроблю такий відеоряд з фотографій. Далі друга номінація Миколайчин чобіток. Це <laughs> самий смаколик в цьому спільнику. Це коли ти готуєш подарунок комусь, відправляєш, а якась майстринька відправляє тобі подаруночок. Це дуже чудово. Мені сподобалось. Подарунок взагалі був шикарний. Подарунок я відтримала від Оксанки, моєї улюбленої петельки. Дякую ще раз. Дякую, дякую. До речі, фея, я вам ставлю зараз <laughs> фотографію. Я так сфотографувала, вчора сонечко падало на неї. І просто не могла не сфотографувати цей кадр. Вона у мене тут висить, мене надихає, і я останнім часом так гарно надихаюся, так розпочинаю нові проекти, а все це вона допомагає. І це мені подарувала Оксаночка, вона була в цій коробочці. Фото з подарунками я вам теж покажу, тому що самих подарунків <laughs> я вам не покажу, бо смаколики вже з'їдені, напої випиті. Ниточки, правда, ще лежать, якось ще я трішки налаштовуюсь на них. Але якщо я вже почала з яскравого кольору в'язати, то <clears throat> і далі буде воно в'язатися ще з яскравішого. Так, свій подаруночок я теж відправила. Майстриня отримала, я подивилася відео. Ну, я сподіваюся, що сподобалось. Я дуже на це сподіваюся. Третя номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». В цій номінації я в'язала собі коханій. Більш нікому не в'язала, тому що, ну, так вийшло. І в цю номінацію я хочу віднести свою оцю шапулечку з пуху норки. Ця сіра нитка пух норки. Тут попереду гарний ажурний візерунок. Ну, якби було гарне освітлення, ви б побачили, що воно там просвічується рожева сторона шапки. Ця сторона рожево-сіренька. Це, ой, десь у мене був моточок.
Ось такий китайський мохерчик секційного фарбуваннячка. Мені сподобався. М'якенький, гарненький, шапка вообще теплюща. Просто, ну, просто тепла. Навіть жарка. От якраз зараз морози, мінус 20-15, то це просто знахідка. Я все себе хвалю, як же я вчасно зв'язала <laughs> собі цю шапочку. Яка ж я молодець. І ще одне хочу занести в цю категорію. Це мій жилет, який теж я недавно вспіла дов'язати до кінця спільника, і я дала йому назву «Різдвяна квітка». Ось така у мене різдвяна квітка. Він уже сьогодні, слава Богу, не пройшло й 2 днів, як він висох. Все мене в ньому влаштовує. Якщо знайдеться моточок ниточок, я думаю, моточка хватить, я дов'яжу рукави, і це буде джемпер. Тож, ну чим не різдвяна квітка? Правда? Ви згодні? Ой, так пахне. Так. І що? І все. Так, нас трішки перервали, я вибачаюсь. Продовжуємо. В хаті починає нагріватись, так що можна потрошку роздягатись. Я зупинилась на 5-й номінації. А рік новий нові малює плани. Це номінація, де дівчатка складають бінго. Це така штука, ну, тобто вони собі строять плани на рік. Потім ці плани можна розбивати поквартально. Так як я не люблю планувати на рік, ну, не то, що на рік планувати, я взагалі не люблю планувати. Я помітила, що в мене те, що я запланую, воно ніколи не виходить так, як я хочу. Те, що я роблю спонтанно, от, наприклад, я почала свій той бордовий <clears throat> джемперок з горлом. До речі, я його назвала вишеньки-черешеньки. Не знаю, щось мені <laughs> так вони навівають, наче вишньовий компот такого кольору класного. От. І, ну, я пряжу побачила, згадала, що в мене є махерчик, я їх притулила, опа, є. <laughs> Тобто кольори схожі, і пішло, і воно йде як по маслу. І до того, що і пряжа стала така Ну, це словами не передати, це треба щупати. Так само, як і сарафан. Я його хотіла давно, але не планувала. Я зібралась, ниточки постуляла, зразочок, бачила, які мацюпусіньки зв'язала, все, пішло. А так би, не знаю. Може, можна було б, а потім в кінці року подивитись, що в тебе вийшло, що не вийшло, але не хочу, щось мене зупиняє. Тому я в цьому бінго участі не приймаю. І остання номінація «Кінь не винен – це любов». Тут ми маємо в'язати вироби. Ну, не обов'язково в'язати, це я про себе, про в'язання. Дівчата там і ліплять, і малюють, і бозна що, в будь-який вид рукоділля по всьому цьому спільнику. Тобто ви можете робити, що ви вмієте, що ви хочете. І взагалі. Я планувала в цій номінації, що я планувала? Джемпер коники. Я показувала, зараз вже схему не знайду, поки що воно мені не прийшло. Джемпер і тут жакардові коники. Воно колись прийде і воно колись буде обов'язково, бо мені воно сподобалось і я його обов'язково знайду. Просто треба пряжу, знайти потрібну пряжу. І хотіла шкарпетки з кониками, теж жакардом. Схему не знайшла, тобто не то, що я її... Я б могла спеціально пошукати, знайти, десь в мене навіть і була, просто не попалось мені на очі, і тому я їх не зв'язала. Ну, значить, не сильно хотіла. Ось так, такий був мій, такі були мої різдвяні зустрічі. Мені сподобалось. Дякую, Оленко, дякую дівчаткам за неймовірно теплу і гарну компанію. Було дуже приємно, що ви пов'язали разом зі мною, <laughs> а я разом з вами. Тож, мої підсумки, мій номер 15.